Я досконала. Я володію високою самооцінкою та внутрішньою красою. Я заслуговую на все добре, що приходить до мене. Я досконала. Те, що я хочу, приходить до мене. Моя думка завжди важлива. Я досконала. Моє тіло гарне, саме таке, яке воно є. Мій внесок у життя цінується. Я досконала. Я володію високою самооцінкою та внутрішньою красою. Я заслуговую на все добре, що приходить до мене. Я досконала. Те, що я хочу, приходить до мене. Моя думка важлива завжди. Я досконала. Я володію високою самооцінкою та внутрішньою красою. Я заслуговую на все добре, що приходить до мене. Я досконала. Те, що я хочу, приходить до мене. Моя думка завжди важлива. Я досконала. Моє тіло гарне, саме таке, яке воно є. Мій внесок у життя цінується. Я досконала. Я володію високою самооцінкою та внутрішньою красою. Я заслуговую на все добре, що приходить до мене. Я досконала. Те, що я хочу, приходить до мене. Моя думка важлива завжди. Я досконала. Я володію високою самооцінкою та внутрішньою красою. Я заслуговую на все добре, що приходить до мене. Я досконала. Те, що я хочу, приходить до мене. Моя думка завжди важлива. Я досконала. Моє тіло гарне, саме таке, яке воно є. Мій внесок у життя цінується. Я досконала. Я володію високою самооцінкою та внутрішньою красою. Я заслуговую на все добре, що приходить до мене. Я досконала. Те, що я хочу, приходить до мене. Моя думка важлива завжди.
Я досконала. Я володію високою самооцінкою та внутрішньою красою. Я заслуговую на все добре, що приходить до мене. Я досконала. Те, що я хочу, приходить до мене. Моя думка завжди важлива. Я досконала. Моє тіло гарне, саме таке, яке воно є. Мій внесок у життя цінується. Я досконала. Я володію високою самооцінкою та внутрішньою красою. Я заслуговую на все добре, що приходить до мене. Я досконала. Те, що я хочу, приходить до мене. Моя думка важлива завжди. Я досконала. Я володію високою самооцінкою та внутрішньою красою. Я заслуговую на все добре, що приходить до мене. Я досконала. Те, що я хочу, приходить до мене. Моя думка завжди важлива. Я досконала. Моє тіло гарне, саме таке, яке воно є. Мій внесок у життя цінується. Я досконала. Я володію високою самооцінкою та внутрішньою красою. Я заслуговую на все добре, що приходить до мене. Я досконала. Те, що я хочу, приходить до мене. Моя думка важлива завжди.